Деякі заспокійливі вітуманять голову. Біфрен плюс спокій за ясною голови. Прямо зараз фронт перекроїли. А полізла у штурм у ЗСУ. Розбирають ворога на запчастини. Наша аеророзвідка перетворилася на марево. Артилерія повертає окупантів до реальності. Жесть у прямому ефірі. Путін волає чорноморський флот. Вкотре осромився чи витримає таку напругу Кремль. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка. Сау Богдана на фронті зриває наступ росіян, лупить без жалю. ЗСУ помстилися за Україну. Ця зброя працює на максимум і тримає ворога в страху. Прощення не буде. Наші налаштовані серйозно, битимуть окупантів до останнього. Усі деталі про роботу фронтового звіра на передовій та оборонців, що тримають його у тонусі, у сюжеті вже за мить. гарно біл лучно. Машина хороша. Боїться було деколи. А як виїжджаєте? повний привід і поїхали. Точна та мобільна хвалять свою Богдану артилеристи 44-ї бригади. Розроблена Україною. Вона майже повністю автоматична, оснащена 155-мм міліметровою гарматою і може стріляти по цілям у півсотні кілометрів. Машина показує себе ефективно. Ну, всі привілегії в тому, що вона розгортається все в автоматах, виготовлення своїх установок, своїх снарядів це дуже великий плюс. 22 річний Віталій на псевдорекорд, командир гармати, каже, Богдана дуже допомагає відбивати штурми росіян. Зараз дуже активні штурми на мотоциклах, то більш працюємо по піхоті. Техніки трудової немає, танки, БМП зараз не побачиш. Якісь мотоцикли, якісь не знаю, самокати були електро. І зараз меншими групками вони ходять. Раніше могли таку роту йти. Лізуть окупанти щодня, здебільшого в похмуру погоду, коли їх вкрай важко помітити, кажуть артилеристи. Більше зараз я замітив, що коли дощ, тоді противник рухається. Тільки погана погода, туман туман тим більше. Противник зразу десь штурмує. Працюють воїни цілодобово на постріл. У них до п'яти хвилин. За цей час Сау виїжджає на пускову. Бійці наводять Богдану та заряджають. Екіпаж гармати, п'ятеро воїнів. Всі у війську від початку повномасштабного вторгнення на Богдані разом працюють близько півроку. За цей час здружилися і облаштували на позиціях комфортний побут. Тут літній душ, а ось тут просто небо своїми стравами пригощає воїн Василь. Бувають ладі, бувають бліці то дуруния. Тут м'ясо тушене, рагу, ну все, що вміють, я все роблю. Хлопці люблять плов. Сама ж Богдана надійно схована, бо росіяни цілодобово намагаються вираховувати її місце знаходження. Це постійні безпілотники, які застосовують від ранку до вечора. Ну, під час стрільби, якщо, не дай Бог, обстріл, зразу гармата від заганяється в укриття. Саме більше для нас це зараз дрони, ланцети. Це саме більше в нас така проблема. Сітки варимо, вот такі, от зверху чіпляємо. Задоволені і гарматою, і результатом служби кажуть артилеристи. Єдине, чого не вистачає, відпочинку зізнаються 30 днів на рік замало, аби набутися з близькими, але саме заради них вони і лишаються тут на позиціях. Кіра Овець, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1 плюс 1 марафон. Єдині новини. Оце так біда у росіян. Ріжуть кораблі на каструлі. Чорноморський флот РФ не був готовий до такого ганебного завершення своєї епохи. Металобрух, та й годі, потужні удари ЗСУ їх спопелили. У Криму дещо сталося. Що задумали окупанти на українській території? Послухайте у матеріалі далі. Вони захоплювали Крим і топили українські судна. Держати всі. А тепер російські загарбники на тимчасово окупованому півострові з молотка продають кораблі, судна та катери на металобрухт. У 2014 році і в 2022 більшість кораблів брала участь в операції проти нас. Вони блокували судноплавство нам, це в район газових родовищ вишок. А вони підходили до нас, до нашого узбережжя. Вони блокували нам проход через Керченську протоку. Списані кораблі виставлені на аукціон зі стартовою ціною 14 мільйонів рублів. Це понад 7 мільйонів гривень. Серед них протидиверсійний катер п 4077 Морський тращий турбініст, малий протичовновий корабль. МПК 49 дев'ять До їх складу входять чорні і кольорові метали, зокрема алюміній, мідь, бронза та латунь. Валють рішення щодо виведення зі строю, як правило, таких одиниць не на рівні флоту, а вище. Якщо хтось таке рішення ухвалює, тому що всі ми розуміємо, що тут є і велика корупційна складова, це питання е, фінансів і доволі великих фінансів, тому що е, мова йде про десятки тонн металу, е, який, звісно, хтось буде різати і продавати. Кораблі будували за радянських часів у 90-х частину розділили між Україною та Росією. Під час окупації Криму їх захопив Чорноморський флот Росії, а під час повномасштабної війни вивели зі складу. А деякі складові українських суден, як, наприклад, Костянтин Оршанський, росіяни використовують для відновлення інших кораблів. Вони його 9 років розбирали. На запчастини для своїх однотипних ВДК шок Сімдесят го проекту в якийсь момент вони вирішили зробити з нього Мінськ. тому що після ураження повітряними силами цього великого десантного корабля в Криму росіяни заявили, що вони його обов'язково відновлять, але в якийсь момент вони зрозуміли, що легше відновити пограбований український ВДК і назвати його Мінськом, ніж відновити справжній Мінськ. Ремонт суден, які постраждали після успішних атак нашими військовими в тимчасово окупованому Криму, ускладнюється санкції, ремонт більшості агрегатів потужностей потребує сучасного обладнання, сучасних деталей, комплектуючих мікроелектроніки, оптики з усіма цими складовими. Є серйозний брак держави, агресора. Тому наразі про швидке відновлення мова мова точно не йде. А ще кораблі, які вражені в атаках наших бійців, також розбирають на деталі. А от затоплені загарбники піднімати не поспішають, бо це невигідно. Ільвіна Ільвінацидулаєва Даніла Ми Україна марафон Єдині новини. Дрони ЗСУ накрили Росію феєр-шоу у прямому ефірі. На фронті теж пекло. Запорізький напрямок тремтить від цієї навали лютих безпілотників. Наші вчепилися за позиції ворога сталевий кулак. І з російської сторони потрохи долинає скигління, сил не вистачає. Армія Путіна нарешті загинається. Розкажемо вже за мить. Завдяки українським ППЛА відбулася нічна пожежа в Санкт-Петербурзі. Загорівся завод, що виготовляє мікросхеми для російських ЗРК. У ніч на 29 травня в Санкт-Петербурзі спалахнула масштабна пожежа на території заводу Авангард, що спеціалізується на виробництві мікросхем для російських зенітно-ракетних комплексів. Вогонь охопив виробничі цехи загальною площею близько 100 квадратних метрів. Перед тим як полум'я вирвалося назовні, місцеві мешканці почули потужний вибух, який, ймовірно, став перевісником інциденту. Пожежа охопила технологічне обладнання, викликавши хвилю тривог серед працівників підприємств та жителів прилеглих районів. Завод «Авангард» вважається одним із ключових об'єктів російсько військово-промислового комплексу його продукція використовується в елементах систем протиповітряної оборони, зокрема в ЗРК с 300 і більш нового с 400 Обставини займання наразі з'ясовуються. Офіційні російські джерела не поспішають коментувати можливі причини вибуху. Однак, інцидент уже викликав хвилю обговорень у соціальних мережах. Особливо з огляду на стратегічне значення підприємства для Збройних сил Російської Федерації. На тлі війни в Україні подібні дії набувають особливого значення, адже кожна пожежа чи аварія на об'єктах ВПК це ще один крок до ослаблення воєнної машини-агресора. Головне управління розвідки Міністерства оборони України нищить окупантів на Запорізькому напрямку. Два місяці роботи і понад 1400 цілей уражено за одну операцію. Українська воєнна розвідка продовжує завдавати потужних ударів по ворожій інфраструктурі та техніці на південному фронті. Спецпідрозділ Гурмо України Артань який діє на запорізькому напрямку за два місяці провів масштабну операцію із застосуванням ударних БПЛА. Уразивши при цьому понад 1400 підтверджених цілей. Ефективність роботи операторів дронів вражає своїми масштабами. Знищено 49 одиниць ворожої артилерії різних типів, 14 мінометів різних калібрів, виведено з ладу 31 систему радіоелектронної боротьби і розвідки. Знищено 5 складів із пальним і, і матеріально-технічним забезпеченням. Уражено сім польових складів боєприпасів, а також було ліквідовано 26 одиниць бронетехніки. З них 93 легкові машини. Зруйновано 352 укріплених об'єкти і фортифікації з особовим складом противника. Виведено 4 мости, що використовувалися для перекидання техніки. Також уражено 10 одиниць вантажного транспорту. Знищено до того 11 логістичних об'єктів, включаючи хаби, штаби, ангари та ремонтні бази. Виявлено і знищено 185 замаскованих позицій ворога, включаючи укриття з технікою. Ця операція стала яскравим прикладом високої точності і системного підходу української воєнної розвідки. Масове застосування ударних БПЛА дозволяє не лише порушувати ворожу логістику, а й методично знищувати опорні пункти і склади, роблячи неможливим стабільне постачання окупаційних сил. Запорізький напрямок залишається одним із ключових в обороні України, і такі операції суттєво послаблюють наступальний потенціал противника. Навчання захід 2025 скоротили. Росії не вистачає.

Росія та Білорусь скоротили масштаб спільних військових навчань під назвою Захід-2025, запланованих на осінь цього року. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, рішення пов'язане з тим, що більшість російських сил задіяні у війні проти України. Основні маневри навчань були перенесені далі від західних кордонів Білорусі. Імовірно, щоб створити видимість військової активності, не підкреслюючи дефіцит бойових ресурсів, якими наразі страждає армія РФ за межами українського фронту. У інституті вивчення війни підкреслюють, що Мінськ не міг би ухвалити це рішення без згоди Москви. Хоча білоруські посадовці раніше заявляли про участь щонайменше 13 тисяч військовослужбовців у захід 2025 Реальні масштаби виглядають значно скромніше. Аналітики вважають, що скорочення навчань зумовлене тим, що основні бойові частини залучені в боях на території України. АСВ нагадує, що у попередніх навчаннях, наприклад, у таких же навчаннях захід 2021 брали участь підрозділи 1-ї гвардійської танкової армії, 20-ї загальновійськової армії, 6-ї армії, а також близько 4 тисяч десантників із сьомої, 76, ї 98-ї та 106 ї дивізій. Більшість із них нині воює проти України. Інститут також нагадав, що раніше Росія раптово скасувала навчання захід 2023 імовірно, з тих самих причин: нестача особового складу, техніки та ресурсів для підтримки повномасштабної війни. А на сьогодні все наступні новини. Дивіться вже завтра. Він навів Хаймарс прямо у сховище росіян і влаштував надпотужне місцево. Не встигли оговтатися. Аж тут скерував удар по полігону путінських найманців. Це працює шарк де небесна кара в дії. Дронері не жаліють нікого. Пекло для ворога починається. Як очі нашої армії вдаються до хитрощів прямо у противника перед носом? Про це у сюжеті далі. Звичайний безпілотник. Насправді розвідувальний шарк, де створений для спостереження та коригування вогню. Це літак, дрон літакового типу, який літає 3,5 години на дальність ЛБЗ, від ЛБЗ до 30 кілометрів. З висоти до 2000 метрів він може розглядіти номери автівок і коригувати роботу Хаймарс, але дрон це лише інструмент, важливі ті, хто за ним стоїть. Ми бачимо все. Ми знаходимо штаби. Ми знаходимо точки зльоту, точки проживання пілотів ворожих. Ми бачили, як і звідки запускають. Це був Суперкам. Борт, який літає дуже далеко, ворожий. От, ми побачили, де вони його запускають. Хлопці відстежили автівку. От, знайшли дом, де вони мешкають. І десь так, за півгодинки, туди прилетів Хаймарс. і. Вже пілотів так не було. Командир взводу на позивний механік розповідає про будні розвідника батальйону. Це більш нагадує офісну роботу, <сум> тому що борт розгортається, і хлопці, сидячи от в таких кріслах, працюють за монітором, камерою. Ну, треба дуже багато уваги. Але рутинна робота кажуть військові, рятує життя. Знайшли їхній полігон, там скупчення ворога досить таке велике. Готували до нападу на наші позиції, а ми своєчасно їх виявили і знешкодили, що врятувало багато життів наших військових. Завдяки пильності пілотів вдається зірвати ворожі операції та захистити позиції. Пошук ворожої техніки, штабів їхніх, скупчення ворога, щоб уникнути штурмів. Своєчасно їх присікти, так сказати. Коривань. Коригування, також по ворогу, де вони знаходяться, наші працюють, а ми дивимось. Хто перший побачив, той переміг так сказати. Перед кожним вильтом ретельна підготовка. Треба перевірити, щоб всі органи керування були в нормі. Борт перевіряється, тестується, тому що борт висить довго, летить далеко і. Треба, щоб всі органи керування були в нормі. Після цього чекається вітер, борт запускається з катапульти, пішов на навт. Малиш на прогулянки. Проте, за словами пілотів, варто завжди бути готовим до того, що щось може піти не так. Це техніка, нема гарантії, що щось не піде не так. Погодні умови, може парашут, типа розкриться, але вітер будь різний. Ну типа на поверхні, типа на землі один, на висоті другий, і його може в, в посадку, може в' його об землю. по-разному, може бути, може глюки якісь будуть, системні лаги, баги. А на шляху до лінії бойового зіткнення за процесом ретельно стежить група керування і забезпечує точність ударів. Ми е, коригуємо і підсвічуємо для наших дронів камікадзе, хлопців, щоб вони бачили, по-перше, е, бачили, куди літити, тож, тому що в камеру ФПВ не видно дуже сильно, тим паче на той відстань. Е, і ми фіксуємо ураження. Механік каже, випадкових людей у аеророзвідці немає. Хлопці всі різні, вік різний, але треба, треба вміти бачити. Іноді те, що інша людина не скаже, що там щось є, то розвідник вже бачить. І пояснює, робота пілота розвідувального літака та дрона Камікадзе дуже відрізняється, але побачити, чи може людина вправно літати, легко. Якщо хочеш навчити людину, то ти даєш їй в руки пульт, і в принципі відразу зрозуміло, буде людина літати чи ні. Це видно по очах, по руках. Людина е, Сапевеш дрона камікадзе це прилетити, вбити. Завести другий дрон і подивити. розвідка, то треба довго висіти, довго дивитись, довго спостерігати все це, помічати зміни. Аеророзвідка небесної кари. Це очі, які бачать ворога першими. Їхня робота рятує життя. Адже, як кажуть самі розвідники, хто перший побачив, той переміг. Руслана Сушко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини. Літній наступ РФ у розпалі і Покровськ в епіцентрі вогню. Наші воїни відповідають жорстко, шлють від яких путінським найманцям не сховатися ні в окопах, ні в тилу. Гуркіт помсти лунає над Донечною гармати ЗСУ вибивають вибувають з окупантів навіть думку сунутися вперед. Як виходить вистояти, хто стримує навалу? Дивіться далі, ми покажемо правду із передової. На високій швидкості та з рушницею на поготові тільки так можна пересуватися неподалік позиції на покровському напрямку, адже ворожих дронів тут щодня більше. Нам пощастило, і ми без пригод потрапляємо до воїнів 43-ї окремої артилерійської бригади, і не з порожніми руками, а з презентом від командування. Будинкі зброї се України за доблесть. Дякую за українському народу така нічому. Чайкав від такого запрошення зранку відмовитися важко. Та ознайомитися з побутом артилеристів надає ворог, який тут іде у штурми щодня по кілька десят разів. А це означає саме час ознайомитися з технікою, на якій ці воїни нищать ворога. Самі лише розміри та звук мотора піона вже справляють враження, і це ви ще не бачили, які бандеролі він відправляє рашистам. Ось так виглядає снаряд від піона. Розміри дійсно вражають. Це 203-й калібр, і вже за декілька хвилин цей снаряд полетить до окупантів. Вага снаряда понад 100 кілограмів. Щоб його зарядити, потрібні зусилля декількох артилеристів. Проте цей екіпаж вже настільки відточив свою майстерність, що в їхньому виконанні це виглядає легко і невимушено. Перший пішов, а за ним ще майже десяток. На все про все не так багато часу. В середньому 10-20 секунд снаряд заряджається, і розрахунок вже готовий знову вести вогонь по ворогу. Працює розрахунок піона на дистанцію до 15 кілометрів. Головні цілі це споруди, бліндажі, підвали та навіть шахти. Усі можливі схованки росіян. І неважливо, як глибоко закопався ворог. 203-міліметровий снаряд їх звідти дістане. Причому навіть попри величезний калібр ця гармата вважається досить точною. Доволі, доволі, кучно, доволі кучно. Особливо, якщо заряди попались удачні однієї партії, які там довго десь не лежали в сирості, то якщо пристріляли вже попали, то можемо ще покласти туди декілька, прям точно. Угу. Навіть іноді точніше стріляємо. Та навіть не іноді зачасту ніж західні гармати. Успішно відпрацювали і цього разу. Ціль уражено. Артилеристи можуть перепочити, але вже невдовзі ворог спробує знову піти вперед. За день лише один розрахунок може відстріляти до півсотні снарядів. Водночас поряд з постійним гуркотом гармат. У цих посадках триває життя. Приклад історія механіка водія Піона, бійця з позивним лорд, який напередодні врятував поранену корібку, і тепер вона живе тут разом з хлопцями. Ішов лежить. Я до неї взяв руки, хотів взяти руки, да вона далася в руки. А коли в неї лапка перебита, поняли, оце таке. І під Підлікувалися да, під -да, підлікувалися. Очікуєте поповнення. Так, звичайно. Та на відміну від цих мирних створінь, в небі на Покровському напрямку продовжують полювати птахи хижі, російські. І саме вони головна біда артилеристів, каже командир батареї. Найбільше за. Довбують саме ударні БПЛА, ФПВ-дрони і розвідувальні зали, орлани по роботі. Коли ми починаємо працювати, спочатку завжди перевіряємо небо. Хоча б частково убезпечити розрахунки, може реп, якого завжди не вистачає. Допомогти воїнам зі збором на нього можете й ви за QR-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти Сі Тіві Єдині новини. На цьому у мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.